Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 121 заняття, тема якого застосування властивостей паралелограма. Отже, перше, що ми з вами розберемо, це буде теорема Фалеса. Давайте запишемо. Теорема Фалеса. У чому вона полягає? Вона полягає у тому, що якщо в нас є певний кут, у даному випадку кут АБЦ, і цей кут перетинають паралельні прямі, дивіться, пряма А паралельна прямій Б та паралельна прямій С, і ці прямі при перетині сторін цього кута утворюють відрізки рівні, тобто ось дивіться, відрізок ОМ та відрізок МД. І ці відрізки на кожній зі сторін кута рівні між собою. То якщо ось тут ці відрізки рівні на цій стороні кута, то і на цій стороні кута вони також будуть рівні. Тобто сенс цієї теореми. Ще раз. У нас є кут АБЦ. Цей кут перетинають три паралельні прямі. Ну, або може більше. Вони утворюють ці прямі перетином своїм, утворюють відрізки. Ось дивіться, відрізок ОМ і відрізок МЦ. Відрізок ОМ дорівнює відрізку МЦ. Припустимо, тут 2 см і тут 2 см. То якщо на одній зі сторін кута ці паралельні прямі утворюють рівні відрізки, то вони будуть утворювати рівні відрізки і на другій стороні кута. Тобто, якщо, припустимо, тут 4, то і тут 4. То виходить О1 М1 буде дорівнювати М1 Д1. Тобто сенс цієї теореми саме в цьому. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Тепер ще треба поговорити про середню лінію трикутника. Що називають середньою лінією? Середньою лінією називають таку лінію, що поєднує середини сторін трикутника та ділить їх навпіл. Тобто середня лінія МК точкою М поділяє сторону АБ на два рівні відрізки та точка К поділяє сторону БЦ на рівні відрізки БК та КЦ. Ми з'єднуємо цю лінію, це середня лінія цього трикутника, і вона, виходить, буде паралельна основі АС та дорівнювати половині АС. Тобто, якщо МК це 5, то АС це 10. І так завжди. Середніх ліній у трикутнику можна провести 3. Тобто, якщо ми знайдемо середину кожної зі сторін, то ось ми можемо їх провести повністю. Тобто, це в нас виходить трикутник, у якому ми провели три середні лінії. І запам'ятайте, що середня лінія завжди менша основи, паралельно до якої вона лежить. Сподіваюсь, вам ця тема була зрозумілою. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.